Послання 219. Діва Марія, ти піддашся ретельному дослідженню і нападу. Середа, 12 жовтня 2011 року, 14:22. Моя дитино, це час, коли твоя праця для мого сина буде піддаватися ретельному дослідженню і нападу. Ти повинна завжди шанувати бажання мого сина і завжди слухатися його. Ніколи не захищай його найсвятіше слово, бо він не бажає, щоб ти це робила. Не відповідай і не спілкуйся з тими, які оскаржують або невірно тлумачать його слово, що може викликати суперечки і сумніви. Ти зараз зазнаєш нападу шахрая, але ти повинна молитися про мій захист і ніколи не піддаватися на подібні знущання. Він, шахрай, працює через інших, щоб нашкодити тобі. І якщо ти дозволиш йому зробити це, ти будеш взаємодіяти з ним і даш йому силу, яку він хоче. Прояви твердість в цих випадках, моя дитино, і завжди звертайся до мене. Я покрию тебе моїм найсвятішим покровом, щоб захистити тебе від нього, і все буде добре. Залишайся мужньою і прийми це як дар від Бога Всевишнього, бо без такої сили ти не змогла б ефективно виконувати цю працю. Завжди пам'ятай, що ти не самотня в цій праці, бо всі святі заступаються за тебе, і тобі надається всякого роду божественний захист. Продовжуй бути слухняною моєму синові і намагайся радіти, приймаючи страждання, які він допускає заради спасіння душ. Ти повинна продовжувати молитися Святий Розарій щодня і молитися зі мною, щоб душі могли бути врятованими. Я благословляю тебе, моя дитино. Небо радіє через цю найсвятішу працю від імені мого дорогоцінного, улюбленого сина, який любить усе людство, але плаче з жалю за тими душами, які відкинуть його руку милосердя після попередження. Твоя улюблена мати.